Дітки, добрий день! Я вам пропоную подивитись, яка весна в нашому садочку.
Послухайте віршик про чарівну квітку нарцис. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. А поруч квітка мускарі. А це в нас поляна кульбабок. Тільки сонечко пригріло, і кульбабки появились. Серед чорної землі сяють сонечка малі. Золотим промінням сяють, нашу землю зігрівають, щоб прокинулась вона, і до нас прийшла весна. Також незабаром розквітнуть тюльпани. А це квітка гіацинт. А це майбутні піони.
Дітки, ми з вами подивились, які квіти ростуть на подвір'ї нашого садочка. Сподіваюсь, вам все сподобалось. До побачення, до зустрічі!